І знову коронавірус. На Львівщині зростає кількість хворих на covid дев'ятнадцять. За останній тиждень в області тисяча двісті п'ять осіб підхопили вірус. В Україні й надалі вирує омікрон. Нагадаю, цей штам є найбільш заразним.
У Львівській обласній інфекційній лікарні лише два тижні тому опікувалися двадцятьма ковідними пацієнтами. Сьогодні у відділенні сімдесят заслаблих на коронавірусну хворобу. Інфекціоніст Андрій Орфін певнить, українці втратили пильність до вірусу. Нині з нежитем та кашлем ідуть не до лабораторій по П Л Р, а на роботу.
Люди в інкубаційному періоді ходять, не знають, що вони хворі, заражають. На початку хвороби, коли є там незначні катаральні прояви, якісь нежить, покашлювання, температура невисока, тридцять сім і п'ять, тридцять сім і сім, то дехто все-таки йде на роботу, але вже, з, грубо кажучи, з дня сьомого стан пацієнтів часом досить різко погіршується, а декого критично погіршується. Ну і такі пацієнти їдуть в інфекційну лікарню.
Відтак, при перших проявах хвороби варто таки відвідати медлабораторію, за потреби ізолюватись, а також повідомити про свій діагноз тих, кого потенційно могли заразити.